Добрий ранок. Яку ціну сьогодні ваші грибочки?
Ви блогер, блогер.
Блогер, так. Вова.
350.
350 гривень.
Ну що?
За кошик.
Так.
Дуже гарні свіжі грибоньки.
250 кілограм.
Є сухі гриби.
Так.
Так, йдемо далі. Дякую. Добрий ранок, а ваші грибочки по чому?
Кілограм 250.
Кілограм 250 гривень. Дуже гарно. А лисички по чому?
150 кілограм.
150 гривень. Добре, дякую. Так. Так, ще такі є білі грибочки, лисички є. А молоко по чому у вас?
30.
30 гривень. Щось ви неохотно говорите зранку. Ви види не хочете нічого продати тут. А голубінки по чому?
100 гривень.
Ідіть на каву, проспіться трохи.
Ніхто не кладе нам.
Ніхто не краде.
Таким би ще поклали.
Ага.
А так як мені то вже Ми поїзд давно
Ваш поїзд вже поїхав. Добре.
Не включайте.
Яку ціну огірочки? Огірочки ваші? Огірочки по чому?
Огірочки по 70.
По 70. Прийшли ми сьогодні опять на сметану. Дуже добра сметана. А сир такий ще не забув спитати, по чому? Скільки такий сир? Це плавлений, так?
150 гривень.
150 гривень кілограм. Приходьте на Косівський ринок.